Я вже рік вчу норвезьку мову, але тільки зараз дізналась про це дивне правило. Поясню на прикладі. У нас є речення «Jeg har ikke spist sjokolade», далі ми ставимо preposisjon to uker. Я, не знаючи цього правила, сказала би «і» протягом 2 тижнів. Але коли ми говоримо про минулий час і нам треба вказати певний проміжок часу, ми вживаємо саме «på». Jeg hadde ikke spist sjokolade på 2 uker. Нам сьогодні в школі давали ось такий от аркуш. Тут дуже багато різних препозишунів. Ми тренували, як їх правильно вживати. І оце сталі вирази. Їх усі можна завчити на пам'ять, і ви вже будете знати, як правильно вживаються препозишуни. Ще одне речення саме із цим «på». Vi hadde ikke sett hverandre. Я би сказала і 30 år протягом 30 років. Але правильно сказати Vi hadde ikke sett hverandre på 30 år. Ніби і дрібниця, да, але ну треба вчитися говорити грамотно. Ось цей листочок, якщо може комусь треба, ви можете написати в коментарі, я надішлю вам фото, щоб ви переглянули це все детальніше. Всім дякую за перегляд, підписуйтесь і пока.